Благословений Бог наш старині пристави, віки віков. Боже наш, слава тобі. Царю Небесний, втішителю душі істини, ще вездеси, вся і сповняй благих і жизни, подателю. Прийди і лися в неї, очистини, отцяки оскверни. І спаси, блаже, душі наша, святий Боже святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас. Святий, Боже, святи, кріпки, святи безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, приїсну, і присневові вікова. Амінь. Пресвятай, Тройце, помилуй нас, Господи, Очисти ріхи наша, владико прости, беззаконня наша, святий, посіти, сіли немощі наша, і сили, немощ наша, імени твоєго городи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, присно, і вовіки віки вікова. Мінь. Отче наші же єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі і на землі. Хліб наш насушний даш нам несі, остави нам долги наша, уже й ми оставляємо должником нашим, і не введи нас свої скушені, но і збави нас од лукавого. Твоє царство, і слава, сіне сімейство дух рані во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки вікова. Мінь. Придіте, поклонімося цареві нашому Богу, придійте, поклонімося, Хрісту, цареві нашому Богу. Придіти, поклонімося і Припадем самому, Господи Ісусу Христу, цареві Богу нашому. Благослови, душе моя, Господа, Господи Боже мой, звеличився єси зіло, во ісповідане в ліпоту, облакся, єси, одіяйся світом, як ризою, простирає небо, як кожу, покриває водами, привиспленіє своя, полагає облаки на воскождені своє, ходяє на крилу вітренню, Творяє ангели своє, духи і слуги своя, пламень огненний, основає землю на твердий я, не приклониться во вік віка. Без некори за одіяни, не я на горах стануть води, от запрещення Твоєго побігнут, от гласа, грома Твоєго бояться, сходять гори, не сходять поля в місто, є же основал, єси, їм приділ, положили, його же не прийдуть, ніж обратяться покрити землю, посилає істочники води бріг, посред гор пройдуть води, напаяються, звірі сильне, жду то нагріву жажду свою, на тих птиць небесні привітають. От середика мини, я дадя глас напаяє горе, от привіз при них своїх, от плододіл діл твоїх насититься земля, прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком, і звести хліб от землі, веселить серце чоловіка, умастити лице є і хліб серце чоловіка укріпить, нас яйцо дерева, польникиванства, і жиє сина садил та і возніздяться, є родієво жилище, предодильствує тими, Гори висока, єленим камінь прибіжища за яцем, сотворили силу, но ну, во времена сонце позна запад свой, положили сітьму, і без ночь, вони вже пройдуть пройдуться звірі, добравний, в неї скімрикаючі восхитити і взискати від Бога піщу собі, Вось сія сонце, і собрашися, і воложих своїх лягут, і зайде чоловік на діло своє, і на діла, не своє до вечора. Яково з величища діла Твоя, Господи, вся премурость Йосу творил, Яс, земля твари Твоя, сиє море і пространної та могади їх женіще сла, животнее, мала со великими. Там у кораблі приплавають, зміси, його же создали, і сиругатися йому, Всяко тобі чаю дати піщу їм во благо, врем'я, давшу тобі їм соберут, отвершу тобі руку всяческа і сповняться благости, потрашу же тобі, лице возм'ятуться, от отимеш дух їх, і щезнуть, і вопер свою возвратяться, послеши духа твоєго і созиждуться, і обновиш лице землі, буде слава Господня, вовіки Возвеселиться, Господь, оділіх своїх. Призиряй я на землю, творяю, трястися, прикасаєся горам і дим'яться, воспою Господи і вожило ті моєм по Богу моєму дондежи єсмь, дав сладиці йому бесіда моя, аже возвеселюся у Господі, Да щезнуть рішницю од землі, якоже не бути їм, благослови душе моя, Господа, сонце позна запад свой. Положили сить мої без ноші, кого з величині сиділа Твої Господи, вся премудрость Юса єси. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Миром Господу помолимся. Господи помилуй. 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 Господи Господи помилуй. Для держащих хвостих наших і всім воїнстві, Господи, Господи помилуй. Градіся, ми святі обителі, все всяком граді, страні живучих, не, Господи, помолимся. Господи помилуй. Добре створені воздухові зубили і і времені мир, не, Господи, Господи помилуй. Плаваючих, потешествуючих, недуючих, страждущих, пленених і спасені, Господи, помолимся. Господи помилуй. Ізбавитися нам, а цих є скорби, нужди, Господу, Господи, помилуй. Спаси, помилуй, сухрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй, на святой причистую, приблагословенної славної владицю нашу, Богородицю і Марію, со всіми святими, поминувши самі себе і друга, виживати наш Христо, Бог предадим. Тебі, Господи, яку подобає тобі всіх слава, честь і поклонення Отцу і Сина і Святому Духу, нині і приснево віки віком. Амінь. Господи, возвах Тебе услышим я, услышим я, Господи, Господи, возвах Тебе услышим я, воміла сумолиння моєго, не бна возватимі Тебі услышим я, Господи. До і молитва моя, я пред тобою, о, здіяні руку моєю, жертва вечірня, я, слиш і Господи, положи, Господи, хранений устом моїм, і дверо граждений у снах моїх, не приклони серця моєго, в слові салукавствія, не вшивати він, і огрість їх, со чоловіки, ділаючими беззаконія, і не сочту со і зброни, їх накажет м'яведник обличить м'я, Є грішно, грішного не намастить глави моєї, є ще й молитва моя, во благоволена їх. Пожерти більше прикамені суди її, услышиться глаголи мої, якого з мого ще, як торша землі, просідеся на землі, розточившися, кости їх прияді, якоко тобі, Господи, Господи, очі мої, натягу повахне о Тиму душу мою. Сохрані отці, ти уже з уставишами, і, і от соблазнь, без беззаконня, паду в мрежу свою грішниці, єдиність, а аз дом же прийду, гласом їм, Господу, освах, гласом їм, Господу помолихся, пролив пред Ним молені, моє печаль мою, пред Ним возвіщу, не дай зати от мене Духу моєму і ти познал систи сте моя, на пути Сем, понеможих хождах, скрише, сітні, смотрях Одесну, і в і не бізнає мене, погибе. бійство, від мене, ні зискає й душу мою, возвахко тобі, Господи, ріг, ти є і моя часть моя сина, землі, живих ми хвойми в моєму, як осмирився зіло, і збави от гонящих м'я, як укріпишеся, паче мене, і зведи з темниці душу мою, сповідатися імені Твоєму. Мене ждуть праведний сидон, де живо здаси мені, і злубини возваху тобі, Господи, Господи, услыши глас мой. Да буду тоші твої в немлющі ласом воленя моєго. О, ще без законі не зриши, Господи, Господи, хто постоїть, як у тебе очі ні Закон законом оправдані, соблюдаючи, не врядимо, і Бог вседержителю непорочно роботаючих. Сподобилася єси, а на матві і по Христа Рочей. чистій потроховіці, сонею життя облашаєм, і свято Твоє, воспени є, радостною снею праснує. Мани ради Твоєго потерпіхтя, Господи, потерпі душа моя, во слово Твоя, упова душа моя на Господа, жизни палато, Богом Богомудра я рочі, кожи з представилася, єси в істину не твіні, і сувокупляючися, соли праведних, Підаючи тя багато владечею, радостію. тім же твоє представленіє, завершає безнопоміна, Мая і вірно почитаєм, О, мудрає, Богожу, я до нощі, я до доповає дізраїльна Господа. Твір небесну, анобому драя рочі, Ко небесному селені восекла є, і славна, і слава Божественна, я на ній наслаждаєшся, є ще й нащесної Твоє успеніє празнуєш, Молитвами Твоїми сподоби, страси, мрак зоряші, і льоти обстоянні. Молодго днящи, як у, -у Господа милосімного, і в него і я, і той і збавить Ізраїля оціх бега загання. Зарно є торжество, і світлий день, і міру радо сний воспеє чесної, достохвально я, неблагославна, ізниця, ще родихся, жить родшая, одошевлений кивот. не вмісні моє славо вмістившая, печалі розрішені. І радо подаю подающа я всім вірним велію, хвалити Господа, всі всійце, Його всі люди, О, преславного Чудесе, і сочних жизний преславно роща. Єдиного Божина, благословеною чистою представляється од временна яжизника безконечня, не благославла от землі, взявшися по небесним, не зрадуватися, не собором, Є, на ні святоє, празнуєм торжество. Яко утвердися милості його на нас, істина Господня прегебає Твого вікне світло торжество, вірне лице успеє, Твоє чесне, почитає все благовійно. Боже свиним духом, Нас, або на собом і цілені, блистающа я благодать і попаляюща, я воздушний дух, духом, рукависово куплені, і світом наставляюща, я мислив, вірою, виспіваю, що твоє, я поспіваючих Твоє, до зло чорна ячисної Слава і Свяну і Святому Духу, і нині пресної во віке віков, і же плодне плоднець, желес свята і породицю прозявши, нізне я же спасенія, Христос Бог. Супруг непорочний, Твої святая Йоаким і Анна, Сиді бо приставши ку небесним селенієм, сочерію своєю, пречи своєю дівою, і сонгиликою, поміріймо литву творящи, і жиїмо, совшестя, благочесно, поюще главолим, і ще болкові це ради, пречи Марії Раво Схресовим вибавше, молитися о душах нашу, е мудрость простив світ і я славив, безсмертного, Отца Небесного, святого блаженного, Ісусе Христе пришел сонця на запад, вийдивши світ вечерний, потім Отця і сина і Святого духа Бога, Достоїн Сього єс вся времена. Підбити бити клас преподобними Сине Божий, живо я всему міру, Єхоже раді весні. Місць... Мир, всім Боже, во ім'я Твоє, спаси м'я, і воселі Твоє суди. Боже, услыши молитву мою, в душі, глаголи уст моїх. Боже, во ім'я Твоє, спасим і воселі Твоє суди помышления наши, Орцем. Господи, помилуй. Господи, Содержитель Божий, дай с наших, молим Тесь, услыши, помилуй. Господи, помилуй. Для нас, Боже, по лице милости Твоей, молим Тесь, услыши, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. помилуй. Еще молимся се, святейшим Селенским Архиреем нашим Францисте Папиримским, по любимой Преосвященном Епископе нашим Киртеодоре, по любимой Епископе нашим Кириниле, Служащих і послуживших в этом храме і от цих наших духовних, і все в Христі, браті, і нашої. Кирі, елей, сон, кирі, елей, сон, кирі, елей, сон. Я ще молимся про держащих власті наших і всім воїнстві. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимося о пристоящих людях, ожидаючих у тебе багаті богатої милости, затвердящий на милостині, і за все православний Християни. Як у милости чоловіку любить Бог єси і тобі, і славу, села, ймоцу і сини святому духу нині, і приснува, віки віков вечер на Благословен, Єси, Господи Боже, Отець наш і хвально, і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Господи, милость Твоя на нас, як уже поваховна чая. Благословен, Єси Господи, навчи нас оправданням Твоїм. Благослов... Владико, розумій нас оправданім Твоїм, благословен, єси святой, просвіти нас оправдані Твоїми. О, Господи, милость твоя во віділа, руку твоєю не презри. Тебі подобає хвала, тебі подобає піння. Слава подобає Дусу, і сану, і Святому Духу. Нині присной во віки вікова. Мі нашого Господа, Господи, помилуй. Заступи, спаси помилуй, мили, сохрани нас Боже твої благодати. Господи, Господи, Вечером все совершенно свято мир не безгрішного Господа, просим. Дай, Господи. Ангела мирна, вірний наставник, рани для душі лес наш, Господа проси. Господа, Дай, Господи. Добрих і полезних душам нашим мира, мир Господи! Господа, проси. Вота нашого мирі покаяння і скончати у Господа проси Християнські кончини живота нашого безболізне, мирне непостидне мирний добротві терастрашнім суди Христові. Проси Подай, Господи, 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 Господи причистої приблагословену і славною, владичи, нашу богородицю і Марію Маріусу, всіми святими поміруши самі себе і друг, друге живот наш Христо Бог предаду благу, чоловіку любить Бог єси тобі славу села, і моці сина святому духу нині приясне. Вовіки віко. Амінь. Вір всім духові Твоєму. Глави Ваші, Господи, і преклоні Тебі, Господи. Буде держава царстві Твоєї благословена і припресловена. Отце і сине світове, духа нині і прісне, во віков. Амінь. Вся мислена я ластовіце Весну благодати нам, возвістивша, я непорочного поцілому три жити, сховавши добрі і дівса сокровище, Чесно болізна, мавша, я непорочну бороді, чесна я, я же рочая юницю, землю що самі міра я. Словом, слово Родшую, я єдину ниску забушного, прамати Господня, тя о землі пресиша Бог, на ній моли, душам нашим дарувати велію, милость. радуйтеся праведні Господі. Правим подобає похвалом, радуйся вожделі на ябого і збрання сінного смісіння законом, двої все чесного я, Богу, закона. Закона, двоїце, честная, я життя, з'являння, добрі, божественною благодаті, предмагающая я, Христа рочує начальника жизни нашої, тя родиш. Йо, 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 Богоприятний, Боже свина, я на все числа, я світильнице, осіявши і свіщому весіною, благоправлящий, благодай пречистою Богородицю, богородю, же ж душам нашим дарувати дароватим, злажені всі боящийся, Господа. Твоя живого по техєго, радуйся, благословена я земле, я живо прозяп, мірові землю просвіша я, я жив у законі, Боже свині безпристани получающа і благода всім подписав шая, союзни посмія рознесло своє місь вішає. І смерті юнакі його забающая, і по Боже сгані приставша, яся, світло, сиганна поблажена, прама прамати Христа, Бога, ваше святоносиний, городицю рошая, сони жить, спроси, душам наші, даровати велію милость. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині присно, і во віки віком. Е, діти, вся валі, во кінь валіпсаломські сущися, во Бо схвалима Богодрою, Боже свиною рощою тлуже свої. І, і когорі слені райським селенім, не спремінушою, і кони возопіє, блаженної чрево Твоє, носивши Євої синосінь мірові в нози, вочереві, носившо, і совця твоя, красна, я, я же старший двоїша Христа, піщу жизни нашої, Божим не моли, нас от яскорбів, і збавити нас від всяких яскорбі, і прилога вражія, і спасти душі наша. Не відпущай, що раба Твоє владе, ко була воло Твоєму соміру. Яко відець та очі мої, спасені є Твоє, я, я же си готував пред лицем всіх людей. Світ <звіл> відкровені язикові слав людей Твої зраїлю. Святий Божий, святий, святий, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Божий, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Божий, святий кріпкий, святий, і безсмертний помилуй нас, і нині присну, і во віки вікова. Мінь.

Яку же ми оставляємо довжником нашим, і не веди нас вискушені, не збави нас від лукавого. І царство своє слава, це все на свято дух мені приснего віки віков. віком, жизнь очую, вочеві носила єси чистою богомати, Богомудра я їм тим же її небесному, і діже веселящийся жилище. Бо славі радуючися нині представилася, Єси, що ще в тях любові є просяще тишине я. Премудрость, благословен Христос Бог наш, стены не присны во веки веков. Аминь. Отверди Боже, католическую веру во веки веков. Да святая Богородица спаси нас. Честнейшую хедвим и славнейшую безславное не седафим. Без исследия Бога слова рочи и сущую Слава тебе, Христе Боже, упование наше. Слава тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос Істос, істинний Бог, наш молот вам причисти своє матері, стих славних і сихвальних апостол, святої Анни і Аже днес, праздник Свято, совершає, блажене священному шнука, Теодора і всіх святих, молити спасет нас у благи чоловіку.